І так, я вас вітаю, шановні. В ефірі тижневий огляд прогноз криптовалютних ринків. Тож сідайте зручніше, ми потрохи починаємо. І розпочати я хочу з підсумовування результатів огляду минулого понеділка. Я очікував зниження біткоїну, але я чекав на нього через якусь хвилю зростання, якої, як ми бачимо, не відбулося. Ну що ж, таке буває, але у той самий час чудово відпрацювали ідеї по шортових позиціях з альткоїнів. Ми з вами розглядали 4 альткоїни: SAND, Ape, ROSE і LPT. Я заходив в Ape і зафіксував по ньому дві позиції. У мене було зафіксовано половина позиції в 13% доходу, а друга половина позиції там було щось біля 17% результату. Я забрав і поклав собі в кишеню. По LPT у мене поза закрилася, давайте я його відкрию, у мене поза закрилася в нуль. Хоча, якщо б трохи потерпів і не переводив стоп-лосс у беззбиткову позицію, по якому він і закрився, то міг отримати доволі суттєвий результат. І, в принципі, якщо хтось із вас все ще знаходиться в позиції по LPT, мабуть, навіть закривати його немає ніякого сенсу, бо дорога в зону 4,57 відкрита. Тому вітаю всіх з профітом, хто заходив у ці позиції. Окей, давайте тепер до ринку та тижня, що нас чекає попереду. Розпочати, я думаю, треба з подій четверга та обвалу біткоїна. Як я і писав у п'ятницю вранці в Телеграмі, новини виявилися інформаційним сміттям. Продаж біткоїнів компанією SpaceX Ілона Маска нічим не доведений, то лише є припущення. А банкрутство китайського забудовника мало того, що триває вже понад 2 роки, так і тут ніяких підтверджень нема. Вони типу подали якісь документи на банкрутство і все. Тож, як каже KZ, чотири пальці, ну тобто фут. Нічого не сталося, але натовп налякали. Сталися панічні розпродажі, які похитнули біткоін десь на 2-3%. А після цього була зачеплена зона стоп-лосів і стався каскад ліквідацій, як, відверто кажучи, і очікувалося. Я багато разів у внутрішньому колі наголошував на те, що у нас є пружина, яка зжимається, і у нас є велика зона ліквідності, велика зона стоп-лосів зверху і велика зона стоп-лосів знизу.
Тобто ті люди, які вірили в шорт, їх не так багато було, і у них стопи стояли зверху. А ті люди, які вірили, що ми вже йдемо штурмувати 33, 35, 40 тисяч, вони стояли в лонгах і стопи стояли знизу. Саме на цих стопах, як на паливі, ми і поїхали вниз і доїхали, як ми з вами бачили, аж до 25 200. Що ж у нас далі? У п'ятницю ми з вами розмітили, вибачаюся, у п'ятницю ми з вами розмітили локальні зони покупців, зони покупця і зони продавця. Це рівні, які виглядають цікавими для покупок та фіксації позицій. Станом на зараз найбільш вирогідний розвиток подій — це, в принципі, подальше зниження. Давайте я зміню, мабуть, таймфрейм на поменше, на 4 години. Так от, прогноз на найближче майбутнє — це подальше зниження ціни, але індикатори, як ми бачимо, що на 4-годинному таймфреймі RSI у нас перегрітий, на добовому таймфреймі RSI у нас перегрітий. Вони знаходяться у зоні перепроданості, і я не думаю, що у ринка, в принципі, станом на зараз є сили для того, щоб продовжити таке імпульсне зниження. І що саме головне, у ринка нема палива, у ринка нема оцих от каскадів ліквідності, каскадів тейк-профітів і стоп-лосів, які дозволили б маніпулятору штовхнути ринок у тому чи іншому напрямку. Тому я вважаю, що індикатори мають охолонути, медведі мають зібратися з силами, і ми все ще не дійшли до зони цікавих цін для закупок великого гравця, але так чи інакше вона на нас чекає. Більш детально за зони інтересів великих гравців я розповім вже у місячному огляді, прогнозі на вересень, який буде опублікований десь за тиждень, мабуть. Тому в цілому я чекаю біток нижче, ніж станом на зараз. Але мій пріоритетний сценарій фактично з п'ятниці не змінився. Ми йдемо вниз через корекцію вгору. Нам потрібно охолодити індикатори. У нас має індикатор RSI вийти у середню зону на 4 годинах. У нас має індикатор RSI вийти із зони перепроданості на добовому таймфреймі.
І Б, нам потрібно сформувати якийсь паттерн, тобто нам потрібно паливо. І, в принципі, паливо, коли формуються якісь зони ліквідності, ми це звикли бачити саме як формування паттернів. Там може бути голова плечі, якщо ми чекаємо на розворот. Якщо ми чекаємо на продовження тренду, то паттерн, скоріш за все, буде намальовано щось типу прапора. Щось типу прапора, якась отака історія має бути. У нас має зібратися ліквідність. Тобто, у чому сенс паттерну прапор? Медвежий або бичачий? Да? У тому, що у нас будується, у нас ціна коливається, і кожен наступний максимум, я розказую зараз за медвежий прапор, кожний наступний максимум ціни у нас все вище, вище і вище. Тобто стоп-лоси, які розміщують шортисти тут, у нас збираються завжди. Але лонгісти, які заходять у продаж і розміщують стоп-лоси нижче минулого мінімуму, їх стоп-лоси не збираються, тому що у нас кожен наступний мінімум, він трохи вищий, ніж попередній. Да? І таким чином у нас нижче прапора збирається зона ліквідності, на якій ми потім рушаємо вниз через зачеплення перших стоп-лосів і каскад ліквідацій. Саме така сама історія, яку ми бачили з вами в четвер ввечері. Тому я очікую формування прапора, і станом на зараз я очікую рух вниз, але через якесь певне зростання і, скоріш за все, через зростання в зону продавця. Да? Тобто я її виділив червоним прямокутником, це приблизно рівні десь 27 200, 27 700, 27 800. І вже після контакту з цією зоною, або з цінами близькими до неї, ми можемо очікувати продовження зниження і походу вниз. Ця історія, на мою думку, у нас буде тривати декілька днів. Саме тому я все ще тримаю спекулятивні позиції по біткоїну та арбітруму, які я придбав вночі у четвер. Розпродам, коли ми прийдемо в зону продавця. До того ж, давайте подивимося додаткову якусь інформацію стосовно того, чого очікує широкий ринок. Я для цього використовую сервіс CoinGlass для того, щоб подивитися, а хто у нас на ринку є, шортисти або лонгісти. Да? І ось співвідношення шортів до лонгів на 4 годинах у нас В середньому по біткоїну 49-48 за лонг, 50,5% за шорт. На 12-годинному 51% за шорт, на Binance майже 52%. На добовому таймфреймі 51, 51,5% за шорт. Це доволі велика розбіжність. Тобто цей сервіс нам показує і нам говорить за те, що станом на зараз рядові хам'ячки вірять у продовження зниження. І так, переважна більшість ринку за шорт. На ринку превалюють шортові позиції. Широкий ринок або широкий загал майже ніколи не буває правий. Важливо це розуміти. Толпа завжди помиляється і толпу завжди доють. Тож мій висновок стосовно співвідношення лонгів до шортів: у нас багато шортистів. Це означає, що трошки вище є паливо для корекції. Там є стоп-лоси, і це ще одна така гірка на важелях прийняття рішення, що у нас буде найближчими годинами або днями рух вгору або рух вниз. Тож це гірка саме за рух вгору. Повертаємось на графік. Але воно, це але є завжди. Ви ж розумієте, що ринок клав з прибором на те, що я собі думаю і планую, на сценарії та прогнози, і зробити він може навпаки, впасти і нікого не чекаючи, і нікого не питаючи. Я завжди говорив студентам на навчанні, що на ринку для вашого виживання ви маєте мати план на будь-який розвиток подій. Буде зростати, у вас є план, що робити. Буде знижуватися, у вас є план, що робити. Буде ринок стояти в боковіку, у вас має бути план, що робити. Для мене станом на зараз, коли ринок йде у довгоочікуване зниження, мій план – це спотові позиції. Тобто я шорти, в принципі, не так, щоб дуже люблю і намагаюся їх не робити, або на заборі, або в лонгових позиціях. І мій вибір станом на зараз – це спот. Тобто я вночі в четвер купив Arbitrum. І навіть якщо ринок зараз впаде, навіть якщо біткоін впаде, не чекаючи нікого, не доходячи до зони продавця, він просто розвернувся і зараз впав ще на 10, 15, 20%. Для мене це не є великою проблемою, тому що монети на спотовому аккаунті, вони їсти не просять. Там нема ніякого фандінгу, там нема ніяких комісій, і да, я готовий перечекати.
Тому ще раз, відкриваючи якісь позиції станом на зараз, ви маєте мати чітко прописаний план, що ви будете робити, якщо А, Б, С. Далі. Далі у нас альта. Стосовно альти, по-перше, я вписав вчора в Телеграмі за розлоки. У нас є декілька монет, у яких будуть розлоки на цьому тижні. Це Injective, да, я їх тут сюди виніс собі. Це Injective, ID, AVAX, LDO і YGG. Із цікавих я виділив три. Да, Injective, ENJ, ID і YGG. Чому? Тому що у них найбільший розмір розлоків 3,4%, 6,5% і 6,6% відповідно. Минулого тижня я показував, як працюють розлоки, тож ви знаєте, що робити. Да, 5% розлоку штовхає ціну монети вниз приблизно на 10%. Плюс ми розуміємо, що у нас ще й біток у даунтренді. Стосовно іншої альти, важливо розуміти, що зараз все чекає на біток. Куди батя, туди і ринок. І важливо розуміти, що дно у бітка існує. Да? Тобто є минулорічні мінімуми, є собівартість майнінгу та інші якісь моменти. Стосовно альти, у альти дна немає. Умовний Aptos або Arbitrum або AVAX може впасти і на 10%, і на 20%, і на 50%, і на 100%, і навіть більше. І це майже ніяк не відобразиться на самому проєкті. Якщо цей проєкт не є скамом, проєкт як працював, так і буде працювати. Тому купівля альти зараз дуже-дуже ризикована. Можна, як на мене, можна купувати лише на спот і бажано лише ті проекти, що ви готові тримати, ну, хоча б 2, 3, 6 місяців. В принципі, на цьому, здається, все. Ми підготувалися, ми поговорили і чекаємо на подальший розвиток подій. По ходу п'єси оновлення я буду публікувати в Телеграмі, тож якщо ви ще не там, то переходьте у канал, підписуйтеся, там ще багато корисного. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Дякую вам за увагу і побачимося. На все добре.